На цьому відео показано відпрацювання одним із закордонних підрозділів за чистки приміщення. Ну, тут настільки багато, на мою суб'єктивну думку, помилок, які, працюючи таким чином, можна дуже швидко стати і 200, і 300, і навіть 500. Якщо людина з головою, тобто це ще, пласт, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, відпрацьовувати в такому розрізі, розрізі ці всі елементи. Тут тобто, дуже багато таких новий на погляд поки, навіть якщо коментувати, то відео буде. Не менше, ніж на півгодини, тому давайте подивимось, і кожен для себе зробить а, висновки. Ben